Як працюють та підтримують ветеранів війни у Сполучених Штатах Америки, вінницьким помічникам ветеранів розповіли західні колеги. До Вінниці завітала делегація ветеранів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Військові поділилися своїм досвідом та дізнались, як працюють з ветеранами у громаді Вінниці. Нагадаймо, з жовтня минулого року в усіх ЦНАПах міста запрацювала послуга «Помічники ветеранів».
Офіс американського помічника ветерана може з'явитися у Вінниці. Два колишніх військові Збройних сил США перебували з робочим візитом у нашій громаді, дивились, як працюють вінницькі помічники ветеранів, та ділились своїм досвідом.
Trip so far to Vinnitsa.
Нам дуже подобається Вінниця.
The city's been very welcoming, and it's been amazing to see the veteran help at this center.
Дуже класна атмосфера. І нам дуже приємно бачити, як Вінниця ставиться до своїх ветеранів, як їм допомагають і що їм надають абсолютно всю допомогу.
The community is really a key piece of helping veterans reconnect, reintegrate, and rehabilitate.
І найголовніше – повагу і шану.
And so it's been great to learn about.
Своїм досвідом роботи з американськими колегами поділився помічник ветерана Дмитро Чорний. Екс-військовий отримав поранення у 2020 році і уже понад рік консультує ветеранів.
Вони запитували, як проходить у нас. В принципі, ну, розказали все, як є, нащо нам скривати, нічого. От, тому, ну, по їх враженням, що непогано, але система у нас в Україні трохи інша, ніж у них.
Вінниця – перше місто України, в якому запрацювала послуга «Помічник ветерана».
Те, що зроблено і працює зараз у Вінниці, це дійсно насправді дуже корисна і унікальна ініціатива, яка, як ми знаємо, працює тільки у Вінниці в Україні на сьогоднішній день.
Є чим поділитися, і ми дуже раді, що ми мали таку можливість закордонним гостям, ветеранам Сполучених Штатів Америки поділитися своїм досвідом. Помічники ветерана, які працюють в нас в Вінницькій міській раді, це сервісний офіс у справах ветеранів. Ви знаєте, що в нас 12 помічників ветерана, і люди працюють, роблять все можливе, щоб допомогти ветеранам, які прийшли з війни.
Послуга помічника ветерана у Вінниці безоплатна. Тут люди можуть отримати консультації з питань працевлаштування, навчання, соціального захисту та реабілітації. У США в таких центрах ветерани відразу можуть пройти медичну комісію та отримати усі довідки. Якщо західні колеги відкриють свій офіс у Вінниці, то впроваджуватимуть свій досвід роботи у нашій громаді. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.